В Ямпільській громаді налагоджена тісна співпраця з благодійною організацією "Право на захист", де ветеранам війни та їх сім'ям, родинам загиблих і зниклих безвісти захисників України надається юридична, соціальна, психологічна підтримка. На зустрічі з родинами загиблих воїнів, яка проведена в Ямполі 16 жовтня, було обговорено теми "Чому не працюють петиції про присвоєння звання Герой України" та меморіалізація пам'яті загиблих, варіанти і можливості. Теми актуальні і болючі. Люди постійно підписують петиції щодо присвоєння загиблим воїнам звання Герой України. В очах суспільства кожен загиблий захисник України – герой. Але лише невеликий відсоток петицій знаходить своє втілення у відповідних указах президента. Звання Герой України є найвищою державною відзнакою в нашій країні і присвоюється громадянам України за здійснення визначного героїчного вчинку з врученням ордену "Золота зірка". Подавати людину на звання Герой України, якщо йдеться про військовослужбовців, може лише Міністерство оборони. Саме звідти надсилають на ім'я президента подання на нагородний лист установленого зразка. У ньому зазначаються конкретні заслуги особи, що стали підставою для порушення клопотання про присвоєння звання Герой України. Першою ланкою є військова частина, де служила людина. Саме тому петиції не відіграють вирішальної ролі в цьому питанні, хоча є додатковою підтримкою при розгляді питання.
Взагалі підписання цих петицій, воно хоч і не відіграє основну роль в самому присвоєнні звання Героя України, проте воно є супровідним та допоміжним механізмом, який має вплив на рішення при присвоєнні цього звання, і взагалі підписання і увага від громадськості, вона є важливою, хоч і не основним рушієм цього процесу, тому що відповідно до чинного законодавства весь цей процес ініціює військова частина, надалі воно переходить до Міністерства оборони або територіальних, надалі до головних управлінь. Потім це все останнім фінальним пунктом цього процесу є Офіс президенту, де створюється окрема комісія, експертна комісія, яка проводить розслідування та розглядає всі листи, надіслані від військових частин, які пройшли цей довготривалий процес. І потім вже, коли вона приходить до спільного рішення, це все надходить до президента України, який і підписує документ про присвоєння звання Героя України.
В темі меморіалізація пам'яті важливим є збереження історії в нинішньому часі у вигляді меморіалів, алей, музейних кімнат, а ще важливим є процес цифровізації наявної інформації, щоб в майбутньому її можна було використовувати на уроках пам'яті, виховних годинах.
Сьогодні у нас була зустріч з членами родин загиблих героїв і героїнь Ямпільської громади, тому що для нас, як для організації, важливо, щоб пам'ять про загиблих героїв і героїнь, вона зберігалась, і це було не тільки той момент, коли загиблого привозять на щиті, але щоб це було через рік, через 5, через 10 і через десятиліття. Щоб це пам'ятали діти, внуки, правнуки, але щоб ця пам'ять жила не тільки в серцях близьких, членів родин, але й усієї громади, навіть тих, кого не коснулась війна, бо це наша спільна історія і спільна наша спадщина. І на цій зустрічі ми якраз і в форматі діалогу спілкувалися з членами родин загиблих, приймали участь працівники мерії, які відповідають за цей напрямок роботи. Для того у нас така була можливість, щоб кожен висловився і прийти до певних спільних рішень, як роботу зі збереження пам'яті в громаді можна покращити. Бо хто краще самих членів родин, які пережили цю важку втрату, втрату найближчих людей, знає, як можна цю пам'ять зберегти. Тому ми це сьогодні проговорили, напрацювали, є певні рішення, є певні гарна реакція, підтримка органу місцевого самоврядування. Це дуже важливо, тому що це має бути процес, рух в одну сторону і спільне бачення. І вони зафіксували всі ці ідеї. Тут в громаді є вже певні напрацювання, компроміс з членами родин, вже визначене місце, де буде стаціонарна алея. І вже сьогодні було озвучено, що буде зараз оцифровуються історії всіх загиблих героїнь і героїв саме з Ямпільської громади. І коли вони всі будуть оцифровані, буде такий створений на базі міської ради цифровий портал, ну, чи сайт, чи якась платформа, де всі ці історії з автобіографією, з бойовим шляхом будуть збережені, для того, що навіть через 5, через 10 років, наприклад, на уроках пам'яті в школах там Ямпільської громади, будь-який учень, якому домашнє завдання задали підготувати історію, наприклад, на якесь державне свято, під час якого ми вшановуємо загиблих героїв і героїнь, щоб він міг цю історію підготувати про якогось воїна, який родом з Ямпільщини, він може з цього цифрового порталу зможе її завантажити і, відповідно, презентувати. І таким чином пам'ять про цих людей, вона буде жити. От про це ми сьогодні спілкувалися, напрацьовували, бо щоб щось зробити, потрібно збиратися всім, і тим, хто приймає рішення, тобто працівникам мерії, і тим, кого це стосується, хто це пережив, родинам Загиблих і напрацьовувати спільні рішення. От ми, як організація «Благодійне право на захист», в цьому допомагаємо, щоб створити умови, при яких цей діалог можливий і ця співпраця можлива. І пошуку таких рішень, які, думаю, підуть на користь всім.